Упродовж минулого тижня до підрозділів поліції Бердичівщини надійшло триста дев'яносто шість повідомлень, шістнадцять із них кримінального характеру. В десяти випадках правоохоронцям вдалося встановити винних осіб, розповідає старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Серед розкритих злочинів це незаконне зберігання заборонених речовин. Минулого тижня правоохоронці вилучили у чотирьох жителів Бердичівщини наркотичні та психотропні речовини. У всіх випадках слідчо-оперативна група належним чином задокументувала обставини, вилучила виявлене та направила на експертне дослідження. Дізнавачі розпочали кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України – це незаконне зберігання наркотичних речовин.
Також правоохоронці встановили двох осіб, причетних до крадіжок.
Серед викраденого це мобільний телефон та велосипед. Речі, викрадені поліцейські у правопорушників, вилучили. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України – це крадіжка. За вчинене причетним загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Минулого тижня до поліцейського офіцера Семенівської громади надійшло повідомлення про зберігання заборонених предметів.
Він виїхав на місце події і дійсно у підвальному приміщенні було виявлено предмет, схожий на гранату. За таких обставин на місце події прибула слідчо-оперативна група Бердичівського районного відділу поліції та вибухотехніки. Фахівці вилучили цей предмет, попередньо це граната еф один із запалом до неї. Даний предмет вилучено, направлено на експертне дослідження, а слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою – це незаконне зберігання заборонених вибухонебезпечних предметів. Тому ми звертаємося до громадян. Якщо вам відомі особи, які зберігають заборонені вибухонебезпечні предмети, одразу повідомляти на спецлінію сто два, тому що вони несуть небезпеку як і для власника, так і для оточуючих.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.